Вітаю! Сьогодні двадцяте грудня двадцять п'ятого року. На вулиці така дивна погода і мороза якби нема, але така ізморозь. Гарно, що сьогодні нікуди не потрібно їхати, бо на дорозі сьогодні, мабуть, дуже слизько. Бачите, ось все, в якій ізморозі. І тут диво. Троянда Асіана, яке, яка весь рік лінується, ламається, то ще щось. Бо Леся біля неї пройде або кішка, і вона відразу ламається, не хоче рости. То її скосять, то ще щось. А ось вона заквітла. То пуп'ян на ось такий був, а це ось сьогодні в вікно побачила, що тут уже і квітка така. Що така вона Асіана. А ось яка ізморозь. Ось і на сітці, всюди.